Йоганн Фабрі, німецький богослов, релігія московитів біля Льодовитого моря, тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік. Немає іншого народу, більш відданого своєму імператору, ніж московський, який нічого не вважає більш гідним і славетнішим для мужа, ніж померти за свого володаря. Оскільки вони постійно воюють, тому весь час стають вправнішими у військовій справі, як в обороні, так і в наступі. Колись вони здобували перемоги радше відступаючи, ніж наступаючи, закидуючи ворогів стрілами з луків. Тепер же вони стали вправнішими у всіх видах війни, наступальної та оборонної. Застосовують мідні знаряддя, іменовані бомбардами, розставляють дивовижної величини шикування зі звичною старанністю. Головне, як стверджує багато істориків, московити ніколи не насолоджувалися благами миру. І якби країна їхня не була добре захищена природою і місцем розташування, існує ризик, що вони багаторазово вже були б завойовані.